Почесний нагрудний знак від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного отримала заслужена художниця України Олександра Теліженко. За час повномасштабної війни майстриня презентувала авторські шеврони та бойову вишиванку. А нещодавно у друк вийшла захалявна збірка віршів для наших воїнів «Другий вимір». Про ще одне з основних творінь – рушник, присвячений українській перемозі, у наступному сюжеті.
За сприяння війську. Цей нагрудний знак отримала Олександра Теліженко. Нагородою приємно здивована, розповідає мисткиня.
Це для мене така реліквія і сам по собі знак красивенний. Е, покрова із зброєю. Дуже актуально. І я цим дуже дорожу.
Особливим для художниці став рушник «Зеніт українського сонця», який волею випадку присвятили перемозі. У рамках творчого проєкту «Стихії світотворчі» Олександра Теліженко втілила образ вогню. У центрі космічне світило, а фон, що містить у собі двадцять три кольори, перебіг зірки упродовж доби від світанку до заходу. Готовим ескізом мисткиня поділилась зі своєю командою за п'ять днів до повномасштабного вторгнення Росії.
І через тиждень ходу війни стало ясно, що в світі відбувається те, що закладено в ідеї, в місії сонця. Знищує тьму, знищує зло, весь негатив, а натомість, значить, виводить наперед, що світло, правду, добро, суть, істину добра у світі.
Тоді рушник назвали пророчим і втілили задум за півроку. Конструкторка Яна Вишневська, яка збирала кольори тла та інші елементи, каже, робота виявилась цікавою.
Основ, основну роботу ми виконували в тяжкий час, це був початок війни, і ми намагалися прискорити цей процес, оскільки ми його назвали переможним рушником. Зараз Україна робить те, що роблять сонцепоклонниці, і тому, тому я вірю в всі ці символи, які тут закладені в цьому рушнику.
У трьох з половиною метрах витвору закодовані символи жіночого і чоловічого начала, досконалості та народження модерної української нації. Соняшник символізує родючість, а жінки – надійний тил для воїнів. Названий переможним рушник покликаний стати зброєю на інформаційно-культурному фронті, додає пані Теліженко.
Так от оце духовна війна, інформаційна війна. І зараз це відкритий діючий фронт. Але до війни ми про це зовсім не думали. А знаєте, художник, в нього ж працює інтуїція. І от оці всі мої парадигми, пошуки, все велись до того, щоб воно от стало зеніт українського сонця.
Із «Зенітом українського сонця» художниця провела п'ятнадцять флешмобів, видозмінивши давній обряд наших пращурів.
В священних гаях, на священних деревах вішали рушники, на яких через символи були записані їхні прагнення. Душі наших, тих, що колись склали голови за Тож пра Україну, Україну, аж до майданівців і зараз воїни. Це безмежна кількість героїв. І от ми зверталися до них <laughs> і водили кола.
Ірина Марченко, Олександр Костерко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Детальніше про зеніт українського сонця дивіться в передачі «У фокусі подій».